Осінь – це така пора, коли по-особливому хочеться, щоб в домі пахло випічкою. Тому сьогодні беремо і робимо цю атмосферу, готуємо смачні булочки на гарбузовому тісті із справжнім осіннім ароматом, які зігріють нас будь-якої миті. Я зробила щось по типу і сінабонів, і просто булочок, адже відразу замішую велику порцію. А як це все зробити, зараз більш детально розкажу. Купуємо або ж так, як я привозимо з села гарбузик, який вирощували спеціально для тіста, для каші, для вживання людей. Я відразу весь гарбуз чищу, нарізаю на кубики і роблю пюре. Відправляю в мікрохвильову піч на п'ять-сім хвилин. Це на сьогоднішню порцію. Решту я те саме зробила і це пюре вже заморозила. Адже я вам скажу, що випічка на гарбузі виходить дуже смачною, тому взимку це теж дуже актуально. Далі це пюре, коли вже воно майже охололо, я додала живі дріжджі і перемішала до тих пір, аж поки вони повністю не розчинилися. Додаємо сюди цукор. Друзі, точні пропорції написані на початку і в описі під цим відео. Дрібку солі, домашню жирну сметану або ж будь-яку іншу. Обов'язково яйця, яке ж тісто без яєць, правда? Перемішала це все, щоб між собою з'єдналося, і починаю вводити поступово борошно. Борошно перед цим я обов'язково просіюю. І ще хочу нагадати, що коли ви замішуєте дріжджове тісто, якщо це не такий особливий рецепт, обов'язково треба, щоб всі продукти були кімнатної температури. Тому я напередодні дістаю всі продукти з холодильника хоча б за годину. Ще хлопці трішки допомагають, і в кінці замісу я додаю ще олію. Як це добре, коли на кухні є такі помічники, і діти, і комбайни, це настільки спрощує життя, що це просто не передати. Тісто замісилося гарно, в миску, в якій буде підростати, я її змащую олією і перекладаю сюди тісто. Тісто дуже приємне у роботі, я накриваю його плівкою, зверху рушничком, нехай відпочине. Десь за півгодинки воно підросте досить швиденько. Я зазвичай люблю обминати тісто два рази. Для булочок, для пирогів в нас так заведено було завжди, так і колись бабуся робила. Далі я взяла такі соковиті яблучка, які також привезла з села. Да-да-да, нам в цьому плані повезло. Нарізаю їх кубиками, це і буде наша начинка. Дивіться, можна і зробити без будь-якої начинки, і на цьому тісті приготувати смачні сінабони. Але з яблуками виходить це ще смачніше. Можна взяти грушу, що кому до вподоби. Цукор перемішуємо з корицею, і я ще жовтки перемішую із молочком. Це будемо вже змащувати. Я роблю такі заготовочки.
Вже тісто підросло другий раз, але я вам скажу, що можна, щоб воно й підростало один раз. Це не є проблемою. Далі, коли це тісто підросло гарненько, я його присипаю борошном, так само робочу поверхню, і відразу розтягую. Можна й просто розтягнути руками. Але я беру ще качалку, трішки підкачую все, розкачую гарненький такий пласт тоненько. Бачите, таке тісто хороше, воно відразу, навіть коли розкачувала, бульбашки просто тріскали. Це ознака того, що буде ідеальне тісто. Далі я це все гарненько змащую вершковим маслом. Ну і які ж сінабони без кориці, правда? Посипаємо цукром з корицею. Далі яблучка. Ще дуже смачно буде приготувати такі булочки, якщо яблука закарамелізувати. У мене просто не було часу, діти захотіли булочок, тому я і не заморочувалась. Але я вам кажу, закарамелізуйте, це буде неймовірно смачно. Скручуємо рулетиком. Защипуємо, тут вже працюємо з тістом, як вам до вподоби. І нарізаємо, можна ниточкою порізати, можна так як я ножем, як вам зручно. До речі, колись я такі булочки випікала на шкільний ярмарок, то їх розібрали в першу чергу, адже це домашня, смачна, ароматна випічка. Ще й така красива, як сонечка, правда? Все викладаємо булочки на деко, яке я вистилаю пергаментом. Далі треба залишити, щоб вони хвилин п'ятнадцять підросли. Як ви бачите, в мене вийшла досить велика порція, тому я викладаю на два деко. Далі я змащую це все яйцем. Ну і поки пиріжки підростають і випікаються, я ще готую вечерю паралельно. І як ви знаєте, в кожної господині, яка готує на своїй кухні, найбільша проблема – це гори брудного посуду. У мене, звичайно, є помічниця, моя посудомийка, а для неї я завжди обираю засоби від торгової марки «Фініш». А придбала я їх сьогодні за акційними пропозиціями у магазині «Щодня». Я дуже люблю такі магазини, де можна зайти просто за миючим, а вийти з повними торбами всього, що треба для дому. Сьогодні я завітала у «Щодня» і скажу вам чесно, тут є все. Для дому посуд, побутова хімія, серветки, свічки, для діток іграшки, солодощі, засоби догляду, а для себе косметика, шампуні, креми, ну і, звичайно, парфуми. І що найприємніше, тут завжди діють акції, знижки та вигідні пропозиції. Тож кожен похід у «Щодня» – це можливість зекономити і відкрити для себе щось новеньке. А зараз справжнє свято. Щодня святкує день народження і дарує гори подарунків. Купуєш товарів від чотириста дев'яносто гривень, серед яких хоча б один із помаранчевим цінником, і просто на касі витягуєш свій миттєвий подарунок із вази. Щодня це не просто магазин, це місце, де завжди вигідно, зручно і по-доброму, по-домашньому. Ну, а поки я вам розказувала про свій візит до магазину, пиріжки наші вже спеклися, булочки, частину я просто охолоджую, будемо смакувати, а другу частину, поки вони злегка охолонуть, до крем-сиру я додала цукрову пудру.
Гарненько все перемішую, якщо у вас крем-сир суховатий, можна додати ще трішки вершків, я цього не роблю. І цим кремом гарненько змащуємо булочки. Крем починає трішки розставати, затікати в щілинки, просочувати випічку, і це виходить неймовірно смачно. Залишилось нам заварити ароматного чаю і гарно провести час у колі своїх рідних.